Добрий ранок, друзі! Дуже-дуже рада знов читати з вами Біблію і дуже рада, що сьогодні ми знов можемо бути здатними слухати і сприймати Слово від Господа. Нагадую, ми читаємо книгу пророка Захарії. Сьогодні прочитаємо третій розділ і подивимося, що Господь приготував нам. Він показав мені Ісуса, первосвященика, що стояв перед посланцем Господа. Сатана стояв праворуч Ісуса, щоб звинувачувати його. І посланець Господній сказав сатані: «Хай Господь, який обрав Єрусалим своїм особливим містом, дорікне тобі, сатано. Всевишній врятував це місто, неначе головешку, що вихоплена з вогню». Ісус був вдягнений у брудний одяг і стояв перед посланцем. І той заговорив і сказав ангелам, які стояли перед ним: «Зніміть з нього цей брудний одяг». Тоді він звернувся до Ісуса: «Дивись, я зняв твої гріхи з тебе, неначе одяг, тож вберися у святкове та чисте вбрання». І сказав я: «Нехай надінуть чистий тюрбан йому на голову». Тож вони наділи чистий тюрбан на голову йому. Вони одягли його в нове вбрання, і посланець Господній стояв поруч. Тоді посланець Господній застеріг Ісуса, сказавши: «Ось що говорить Господь Всевишній. Якщо ходитимеш дорогами моїми, якщо робитимеш усе, що доручив тобі я, тоді судитимеш у храмі моїм і наглядатимеш за подвір'ям моїм, і право матимеш ходити між ангелів, які тут стоять. Слухай, Ісусе, первосвященик, та інші священики, які сидять перед тобою, символ того, що має статися. Ось я приведу особливого слугу свого на ім'я Пагін. Ось камінь, що перед Ісусом поклав я, а на цьому камінні одному 7 граній. Дивись-но, я ось вирізблю на ньому напис, який буде свідченням того, що одного дня я зніму провину з цієї землі. Так говорить Господь Всемогутній. Того дня Господь Всемогутній говорить, запросите ви один одного під виноградну лозу та смокву і розмову мирну. Такі добрі, чудові слова. Але знаєте, хочу акцент зробити на тому, що кожен з нас, віруючи в Ісуса Христа, і людина, яка дійсно намагається йти шляхом Бога, отак от предстане в день суда і отримає новий одяг, нове вбрання, щось на голову, нове ім'я. І це буде щось таке неймовірне і дивовижне, але щоб до цього прийти, є одна умова – йти за Господом. Йти так, як Він скаже. Інколи ми думаємо, що наші думки, наші мрії, вони не такі, як у Бога. І те, що ми бажаємо, ми ніколи не отримаємо, бо Бог бажає 100% іншого. Але знаєте, Я проходжу свій шлях, і я бачу, як все, про що я мріяла, саме в Бозі я отримала. Це можуть бути елементарні речі, абсолютно елементарні. А інколи навіть і не елементарні. Але нам так здається, що чомусь Бог не захоче нам це дати. Ми за Бога вирішуємо. І ось тут головне пам'ятати, що Божий шлях, він 100% не просто найкращий, а він буде вести вас саме так, як вам буде нормально. Я не кажу, що буде дуже комфортно, тому що у нас у житті у всіх є свої якісь проблеми, втрати, переживання, але цей шлях буде нормальний, тому що ми будемо знати, в кого наша надія, на кого ми повністю віримо, покладаємо всі свої надії, переживання, все-все. І ось про це сьогодні треба молитись, щоб нам з вами дойти до того моменту, коли ми будемо так само стояти, і коли з нас Господь зніме погане убрання і дасть нове чисте. Господь, дякую тобі за цей день, дякую за те, що ти настільки сильно-сильно милостивий, і ти кожного ранку оновлюєш свою милість для того, щоб кожна людина сьогодні знов могла відчути щире твоє кохання до кожного з нас. Дякую за твою турботу, піклування. Дякую за те, що ти даєш нам ті чи інші переживання, але все рівно вчиш нас йти твоїм шляхом і довіряти тобі. Я дякую тобі за ці нагадування, які дуже-дуже окриляють і надихають на те, щоб продовжувати йти твоїм шляхом. Дякую тобі за це. Допоможи нам в цей скрутний, складний час все ж таки, як би ми не впали, а праведник може впасти 7 разів, але кожен раз він встає. Допомагай нам вставати, будь ласка. Допомагай нам не відвернутися від тебе, а 100% піднявшись, йти знову за тобою, крок за кроком. Дуже прошу про це. І вдячна тобі за те, що наші хлопці, воїни, дівчата, наші волонтери, наша влада, всі працюють. Може, не як один механізм, але всі працюють. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що українці, які є розкиданими по всьому світу зараз, вони продовжують вірити в перемогу України і щось на тих місцях роблять для того, щоб прискорити цю перемогу. Дякую тобі за це. Будь прославленим в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!